Стрімкий розвиток цифрових технологій, світові цивілізаційні виклики вимагають від влади та суспільства нових підходів, нової філософії управління державою. Сучасне життя ставить перед нами складні завдання, які треба вирішувати швидко та ефективно. Часто від цього залежить людське життя. А чи готова до діяльності в таких умовах українська влада та суспільство? Чи готові вони до нових форм співпраці, до нових стандартів та механізмів електронного урядування, яке, до речі, стає невід'ємною частиною державної політики розвинутих країн світу? Чи зможе Україна, будучи учасником міжнародної ініціативи «Партнерство Відкритий уряд», маючи програмні документи щодо концепції розвитку електронного урядування та стратегічні пріоритети розвитку інформаційного суспільства, реалізувати все це на практиці? Відповіді на ці та багато інших питань було озвучено 26 грудня 2013 року у Києві під час проведення прес-конференції «Чи буде в Україні електронне урядування?». Цей захід відбувся в рамках спільного з програмою розвитку ООН в Україні проєкту створення порталу управління знаннями «Ми розвиваємо електронне урядування».
Ми є лише організацією, яка надавала підтримку, а ключовими організаціями, на нашу думку, є Національний центр електронного врядування і, в першу чергу, також Асоціація міст електронного врядування. Оскільки програма розвитку ООН дуже багато років присвятила підтримці ініціатив органів місцевого самоврядування, які хотіли своїми силами запроваджувати ті чи інші елементи електронного врядування на місцевому рівні, ми з часом побачили, що існує такого досвіду дуже багато, а можливості розповідати про нього на національному рівні практично немає. І для того, щоб у державі електронне врядування розвивалося більш швидкими темпами, дійсно варто бачити тих лідерів, варто бачити ті міста і ті інститути громадянського суспільства, які вже спромоглися своїми власними зусиллями на місцевому рівні вирішити ті чи інші невеличкі проблеми. І саме тому ми підтримали ініціативу Асоціації міст електронного врядування у партнерстві з Національним центром електронного врядування, щоб їх зібрати на такому єдиному порталі, який би надавав всю цю інформацію всім практикам, всім експертам, теоретикам, студентам, усім, хто бажає в тій чи іншій мірі допомагати розвитку електронного врядування в країні.
Саме ці організації об'єднали навколо порталу активних представників місцевих органів влади та місцевого самоврядування, громадських експертів, представників бізнесу та науковців. Тепер за допомогою даного ресурсу вони зможуть отримувати необхідну інформацію щодо кращих рішень та практик впровадження електронного урядування в Україні, обмінюватися досвідом, спільно працювати над розробкою нормативних документів, підвищувати свій рівень знань у даній сфері.
Но прежде всего это действительно проект, который скорее не генерирует нечто новое, а скорее Объединяет то, что наработано в Украине, что уже существует в Украине, и выносит это, скажем, в информационное поле для всеобщего пользования. То есть вот каждый конкретный город, поскольку мы представляем ассоциацию городов электронного управления, каждый город фактически может взять свой необходимую информацию, необходимые какие-то подсказки по дальнейшему развитию электронного управления в своем городе. Какая методология, как я могу воспользоваться чужим опытом, привязанным к Украине? Это очень важно, потому что когда приводят пример из Барселоны, да, пример интересный, но это где я, где Барселона, да. А когда пример приводят из Новоград-Волынского или маленького города Славутич, или большого областного центра Винница, или большой области Днепропетровской области, ты понимаешь, что это реально работает, реально существует.
А взагалі портал, створений в рамках цього проекту, є унікальним майданчиком для накопичення, збереження і поширення знань і кращих практик з впровадження електронного урядування в Україні. Портал відкриває нові можливості для українського суспільства отримувати нові знання, буде активним учасником розвитку державної політики у сфері електронного урядування, всіх процесів її вдосконалення та становлення нової культури та філософії управління державою. Але треба зрозуміти, що це кропітка послідовна робота, яку треба виконувати вже зараз, щоденно та системно у кожному регіоні України.
Каждый день можно делать в своем маленьком регионе или большом регионе, каждый день можно что-то делать. И мы сейчас уже видим, что это реализуется, это делается. То есть, опять же, это не сказки, что можно делать, но а что именно? Да вот повернитесь и посмотрите. И Днепропетровская область, и Киевская область, и Винницкая область. Я имею в виду, в этих регионах есть интересные примеры. Вот если говорить о простом жителе, о простом человеке, да, который, о выгодах, которые он получает вот от таких решений, от таких порталов, которые мы предлагаем, это, в принципе, портал, объединяющий знания. Он не дает сервиса, он дает знания. Вот знание о лучшем опыте, знание о конкретном примере, который можно применить у меня здесь, сегодня и сейчас в городе, вот это есть самое ценное.
Дійсно, не можна не погодитися з тезою, що знання є однією з цінностей, яка може допомогти всім нам і владі і суспільству побудувати у найближчому майбутньому комфортну управлінську систему на основі використання нових цифрових технологій. Це наше спільне завдання та спільна відповідальність перед майбутніми поколіннями. Підсумовуючи прес-конференцію, зазначила директор Національного центру електронного урядування Олеся Архипська. Ні для кого не є секретом те, що Україна має величезний економічний, технологічний та геостратегічний потенціал, а також великі можливості для самоорганізації. Тому успішна реалізація цього та подібних проєктів в Україні може стати новою сторінкою розвитку заможної, стабільної та соціально орієнтованої країни.